Тетяна – жителька Центрального району. Її будинок опалює Херсонська ТЕЦ. У квартирі, говорить жінка, 6 градусів, адже теплоносій не отримують. Тому жінка прийшла отримати обігрівач.
Около дверей подъезда написано, что можно обращаться, значит, сюда. Плита газовая. Ну, я ж не могу газом отапливаться, потому что проветрить я тоже не могу, раз если я буду отапливать газом.
За обігрівачем прийшла і Надія.
Ну, звісно, холодно, якщо у нас отоплення бахнуло, а тепер його ніяк не можуть встановити. Мені позвонили, сказали, що треба прийти.
Обігрівачі видають мешканцям будинків, які не отримують централізоване опалення і підключені до ТЕЦ, розповів голова Центральної районної в місті Херсоні ради Андрій Задніпряний.
В першу чергу це сім'ї з дітьми, інваліди першої, другої групи, люди, які лежачі, стоять на обліку в територіальному центрі соціального обслуговування району. Ми першу партію отримали 1000 штук, зараз вже видано 700. Ми працюємо поадресно, індивідуально визиваємо людей, складаємо списки, які нам надають голови ОСББ.
Олег мешкає у Дніпровському районі. Його будинок теж опалює Херсонська ТЕЦ. Чоловік отримав електричний обігрівач.
Оце він дві швидкості має. Дуже класний, тихенько працює, безшумно, легенький. Конвектор називається. О! І вже тепло пішло, вже все дуже добре, мощне тепло. Буде в хаті тепло в нас. Треба було подати паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення. І буквально за кілька хвилин я отримав обігрівач.
Станом на 23 грудня у Дніпровському районі роздали понад 900 обігрівачів, в Центральному – 696. Загальна потреба складає майже 10 тисяч приладів, тому звернулись за допомогою до партнерів, розповів перший заступник начальника МВА Михайло Ленецький.
В першу чергу це власник Херсонської ТЕЦ «Нафтогаз України», який вже передав до нашої громади 1000 електрообігрівачів. Вони зараз прямують до нас і будуть невідкладно розподілені тим, хто цього потребуватиме. Також ми розглядаємо можливість забезпечення альтернативними джерелами опалення найпростіших укриттів цивільного захисту. Це підвальні або цокольні поверхи саме багатоповерхових житлових будинків. Звернулись так само до наших партнерів і очікуємо на постачання теплових гармат непрямої дії.
Марина Круглова, Олена Ліщенко, Роман Царьов, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.